Гру вам видно. Так, перевіряємо. Тут нічого. Тут нічого. Тут щось є. А, з'явилися нові скіни. Місячний лицар і дівчинка-білка.
Вільна дівчинка Барбі.
Дівчинка Барбі, та? Це я бачив. Угу. Костюми. Ага, ясно. Добре, добре. Мене цікавить, що? Здобудьте одну перемогу, завдайте останній удар, надайте допомогу. Захистіться. Угу. Надайте допомогу 10 разів. Я хочу оновити цей квест. Захистіться. О. Файно. Файно. Два одинакових квеста. Все. Погнали. Так, запрошуємо людей. Чекаємо. О, хтось приєднався. Вона вдень спить, а вночі грає. Бачиш, от це нормальні люди.
Ні.
Це нормальні люди. Вдень треба спати.
Нормальні люди вдень працюють, вночі сплять.
Вдень треба спати, вночі грати.
Вдень треба працювати, насичуватися повітрям, насичуватися сонечком.
Сонечком.
Так.
Сонечко від сонечка.
О.
Він вийшов.
О.
Він вийшов.
Ну, а вночі треба спати, бо вночі виробляється гормон, який тобі дозволяє бути нетривожним кожного дня.
Все, завел. Я завелась, зупини мене.
Ти ж написав назву стріму, як зробити нормальний режим. Я тобі говорю, зроби нормальний режим, і тобі буде добре.
Ну. Ну. То я роблю. <laughs>
Ні. Не робиш.
Насичуватись гемоглобіном, та.
Ні, то не від того.
Вітамінкою Д треба насичуватись.
<laughs> Так, так, вітамінку Д.
Ага.
Так. Не треба. Не треба. Ти не насичуєшся. Ти відкривав штори?
Чекай, чекай, я читаю.
Вона якраз шукає собі команду для короткого проходження для стріму, так вбити всі босів і закінчити. За місяць-два закінчить. То я можу не підійти, бо я чисто на чилі граю, я мало чого знаю.
Pick your hero. Or villain, I'm not judging.
Вона зранку стрімить і вночі. Зранку стрімить і вночі. Вона недавно 1 чи 2 години пояснювала принцип гри людині, яка грала в неї останній раз ще в 12-му році. <laughs>
You don't have to be a
I'm not a hero. I'm the Punisher.
А, захистіться. Блять, то мені треба Доктор Стренджем грати.
Open your eyes. Reality is but an illusion.
Я сьогодні мав встати нормально. В 10-й.
Я два рази тобі дзвонила.
Ти щось погано мене будиш.
There is only one Sorcerer Supreme.
Треба було краще будити.
30 seconds before you attack.
Ну і по факту там такий самий нуб, як Квітна.
Get ready.
Що? <laughs> Ми одночасно синхронно сказали, що?
Should I know who you are?
Що? І ми такі синхронно сказали.
No, but you should know magnetism doesn't work on super cooled materials. Guess what I can do?
Це сильно було, да? Зробіть кліп, зробіть кліп. Може, це видно на записі буде. На стрімі, може, це було видно.
The battle starts in 5, 4, 3, 2.
Я в шоці, я просто в шоці.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Я тобі скину де.
I'm opening a portal.
Що сталося? Та ми говорили з вітамінкою, і ми одночасно сказали, що? Завтра я її забираю на Астронір, після того грайте як хочете.
Capture the mission area!
Good medicine.
О, виконав квест майже. Ще трошки.
This now my time.
Зараз кину свій Discord. А, це ви вже.
I have unfinished business here.
Завтра буду вдома, тільки ввечері якраз. <laughs> Ви вже домовляєтесь про ДСТ. Що таке? Що таке? Скільки відсотків?
Your team's capture progress has passed the halfway point.
Ну, зарядим.
Я хочу вже.
Ну, ти там запхай, там же ж вільно є.
Я не буду нічого запихати.
Ні, іменно туди ти можеш запихати, все.
Треба туди. Тільки
One couldn't win.
Добре. Два квеста є. Ну, тепер я можу грати тим, ким я хочу. Карателем зараз хочу. Це просто єдина гра, яка йде на любому ноуті. <laughs> Та, туди запихай, там є вільно. Все.
Smoke up. Battlefield ready again.
Добре, ми програли, а зараз ми виграємо. Сподіваюся. У нас є два хілери, я вже бачу, але якісь вони тлумки трохи. Акула, місячний, цей, кажу місячний. Плащ і кинжал у нас є. Хела у нас є. У нас є багряна відьма. Ми маємо виграти.
You know a word I don't like?
А там квест, треба здобути перемогу.
Nuance.
30 seconds before you attack. Get ready.
А чого ти позіхаєш?
Я не позіхав.
Kids should stay out of this.
It's our world too.
Позіхав.
Humans are so fond of their golden idols, but all of them shall bow to steel.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Як легко розсмішити вітамінку.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Different battlefield, same war.
Ah, here they are now.
You know what to do, players?
Out of sight! Robot spiders all over the place.
Ну от, воно от, я повинен бути постійно хіленим. А вона не постійно хілять.
Capture the mission area!
Ну вони дебіли, блядь, вони не вміють хілити нахуй.
I'm not done yet.
Піздець. Ну от що я піду? Що я піду без хілерів?
I would turn around if I were you.
Блядь, хілерами грати не вміють.
Star-Lord, ready for takeoff.
For mutant kind!
Judge, jury, executioner!
Tiny metal.
Пізда нахуй. От де ви є, ну, блядь. Я не розумію ту нашу команду. Якого хуя ти порвався сюди?
This is not over.
Один Магнето пішов туди, тебе зараз вб'ють нахуй. Треба разом командою просуватися. Це як, блядь, ну знаєте. Штурмом брати треба разом. А не поодинці.
Battlefield ready again.
Embrace the light. Their team's capture progress has passed the halfway point.
Якщо він хоче штурмом взяти, то треба точно не соло грати. Магнето, блін, тупий. Диви, диви, зараз знову, блядь, пожене нахуй. Сам. Диви, диви, а я що казав, я що казав? Він, блядь, сам іде нахуй. Придурок. Треба потрошки, потрошки. Пизда, я хуєю, як вони їбошуть нас. Лускають вони нас. От, сука. Да, у них кілів дохуя навіть.
They've almost got it!
Ah, here they are now.
I'm good to go.
Ага, догрався ти, блядь, залізний кулак.
I'm hit pretty bad.
It's spider time! You'll have to keep fighting until we have a winner.
Ага, і я без хілера, і я без хілера, і я без хілера. Тому що вся команда вже мертва. Ясно, ця катка швидко пройобана, а в них швидко виграна. Жесть. Манкі Ліонсін, привіт, вітаннячка в чатику. Вітаннячка і вперше в чаті також вітаю. Хай. Що, в мене тепер срібло 2 чи срібло 1? А я не знаю. Скільки в мене було? У мене срібло 1 було? Новий інар показує. Вже набив платину. Вітаю. В соло катав чи з друзями?
Та я в соло катаю. Бувають дебіли кончені в команді, бувають нормальні. Ну, типа, і це отак завжди. Отак завжди ти програєш, виграєш, програєш, виграєш. Ого. Це усіх, не переймайся. Має бути так. Перший іде Доктор Стрендж, він створює щит. Другий іду я і ще хтось, Халк, наприклад.
You'll need a top-notch team to win this one.
Я беру карателя, ну, типу.
I'm not a hero. I'm the Punisher.
Ззаду нас два хілера, повинно хілити постійно. Ну і ще й хтось там шостий. Постійно мало би бути так. Доктор Стрендж перший йде, він всіх захищає своїм щитом, блядь. Я ззаду стріляю, блядь. Халк руйнує там, ззаду нас хілери. Ну і шостий хтось там ще якийсь там. Айрон Мен, наприклад, дійсно. Стріляє теж. Дійсно, стріляє. 2-2-2, та. Правило 2-2-2.
Round one, go!
Weapons are tools, and I'm the master craftsman.
Ну, двоє стріляють, двоє б'ють. Ну, але Доктор Стрендж буде щитом.
30 seconds before you attack. Get ready.
Наприклад. Ну і ж стріляти свої якісь магічні штуки. Диви, у нас Капітан Америка, ну, не знаю.
We really should be in the lab.
Well, I do my best lab work after I've been fighting bad guys. You should try it.
Guess I'm not going to have a choice.
Міс Плащ. Ой, Луна Сноу. Луна Сноу у нас хілер.
А чи ти позіхаєш?
The battle starts in 5, 4, 3, 2,
Я не позіхаю. Ні, я позіхаю.
I'm not a hero.
1.
I'm the Punisher.
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
Халк.
Always liked Tokyo, but it wasn't always this spidery.
Hostile forces incoming.
Smoke 'em! Some kind of spider nest here.
У нас хілер є?
<sighs> Battlefield ready again.
Один.
Happy to help.
У нас тут один хілер, блядь. У нас один хілер. Ну серйозно, блядь, у нас є один хілер.
I like the cold.
Cap, get up.
Мені треба стати хілером, нахуй.
Stop, Spider Nest!
Double KO!
I need medical support.
Ну от хто, ну от, сука! Мені хочеться просто кричати нахуй. Скількох я вбив? Я трьох вбив. Я вбив трьох включно з хілером їхнім. І мені треба heal, мені не. Блять, як це сказати? Необхідно вже негайно мене похілити, блядь. Я трьох вбив нахуй і головну мантіс вбив.
You can always count
І де оцей хілер?
See them? Right there.
Луна Сноу? Нема?
Finding our groove.
Треба двох хілерів, а не одного. Я не хочу хілером ставати. Хай хтось інший.
Help get that vehicle to its destination.
Battlefield ready again. Smoke up.
You seeing stars?
No more spider nest. I'm hit pretty bad.
Ти дивись, блядь, мене закрили нахуй.
I'm hit pretty bad.
<laughs> Блядь. Мене закрили.
It's spider time!
Ну, от де мій хілер? От де мій хілер, блядь?
Прийшла.
Пізда. Можна ще 3, 1, 2, інколи навіть краще. Можна іноді, якщо команда тупа противника.
Enemies on approach.
Що?
Ти кажеш, де мій хілер?
This era sure has a strange definition
Прийшла.
Прийшла, будеш хілити мене?
of my family. But not today.
Так, не треба хворіти.
Похілиш мене.
Не треба хворіти.
Не хворіти — це хілити, а не хворіти.
Це лікувати.
Ну, хілити.
Ну, не треба хворіти, щоб я тебе не лікувала.
You're halfway there.
Лікувати залежно від чого.
Keep going!
Хворіти це ж, ну, від кровотеча,
Від розбитого серця. Від розбитого серця.
You made a bad choice, kid.
від розбитого серця, та? Ну, напевно.
Judge, jury, executioner!
I am ready to put on a show! Cute, but deadly.
Stark always has to show off. It's like his brand.
Almost there! Don't turn back now!
Out of sight! You made a bad choice, kid. Riding shotgun for a spider. Life is strange. Cap almost as tough.
The vehicle reached a checkpoint.
От тепер ми їбашим.
Keep up the momentum.
Я не знаю як, але в нас один хілер, блядь, і ми їбашим. А Хела в нас ще. Ні, в нас нема Хели. Ось Хела, блядь, зверху нахуй.
Hey, there's Stark Power. Sorry, no time to stop and buy new holocoms.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Вітамінка похилить чарівним заклинанням і приспить киселька на сон за режимом дня.
A nice deep freeze.
<laughs>
Now I'm getting mad.
Ой.
We've got quite the mission ahead, Spider.
Glow up.
Дебіл.
I get it. You need me. That's it! Don't let anything stand in your way. A nice deep breath.
Smoke screen!
Але він ахуєнний, цей каратель. Але він, блядь. Боже.
Better make this count.
Головне, щоб мене хілили постійно. Мені все насрати далі.
Riding shotgun for a spider. Life is strange. Smoke screen!
Watch your back! That one hurt. The current score is 3, 2, 0.
О! Три поінта! Три поінта, це солідно.
Time to switch things up, including which side you're on.
Вони чотири не зможуть заробити. Вони зможуть заробити так само три, якщо ми їм дамо, звичайно, а ми їм не маємо дати.
I'm not a hero. I'm the Punisher.
The right heroes could make all the difference.
Чувак пише, з одним хілером ми три очка, типу, заробили. Це дійсно, блядь, дивно. Я в шоці, блядь. Диви, у мене 13 кілів, Халка, блядь, 8 якогось хера. Ти Халк, ти маєш мати більше кілів. Що там пишуть? 14к healing. Ого. Ну, Луна Сноу файно хілить.
Round two.
Right is right, and wrong is wrong.
Луна Сноу файно хілить.
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
Блядь, ми не маємо роз'єднуватись. У нас Magic є.
Always admired your work, Mr. Stark.
У нас є Iron Man, у нас є Локі, але нащо?
Actually, we've made some pretty serious advancements since then.
Краще би була Луна Сноу, а не Локі.
Yeah, okay, you know what? How about we focus on the mission instead of my legacy?
Хілер.
Thanks.
Проставляла Пенні своїх павуків динамітів. <laughs> Динамітів.
The battle starts in 5, 4, 3, 2.
І що? Я біля Локі буду, блядь, мені начхати нахуй.
You have to stop them from securing the mission area.
Хай мене хілить нахуй.
I cannot let Doom do any more damage to the web of life and destiny.
Heads up, hostiles!
Хто це пригає?
I'm good to go.
Веном? Це Веном, здається. Це Веном. Це Веном. Це єнот їхній. У них є єнот, да? У них Веном, єнот. Спайдермен. Ну, такі собі герої, чесно. В них. Ми можемо виграти ту катку. Вбили Венома.
Когось вбили ще. Ми не маємо дати їм цю зону. Не віддати їм.
Battlefield ready again. Hostiles up front. Out of sight. Enemy target located.
Вони просуваються помалу. До нас. Вони щось мутять. Багряна відьма. Багряна відьма.
Spider mode!
Айди нахуй. Покоцав, блядь. Живи тепер з цим.
Smoke up.
<laughs> Що ти ржеш? Та, блядь, мені треба бути з хілером, а я не буду за нею бігати.
Ти покоцала, тепер живи.
А я що, каблук? Бігати за нею. Тоже мені, блядь. Вона втікає від мене, я буду ще за нею бігати, блядь. Піздець захуєвша, блядь.
Battlefield ready again.
I am ready to put on a show!
Another bump in the road.
Правда, ігри ахуєнні? Ну, в іграх такий, блін, сленг. Ігровий.
It's the great.
Все, ми програли тут зараз. Ми зараз всі помрем. Може не помрем. Ні, вони відступають, вони відступають. Нахуй.
Have to be said.
Born again!
Вам пізда.
Judge!
Ні, мені пизда.
Executioner! Night-night, Mo.
Spider mode!
Єбать, 3 кіла нахуй!
Spider!
21 кілів у мене зараз.
You're quite welcome.
You got them all!
21 кілів у мене.
Only 60 seconds left.
Що там квести? Супер, всі квести виконано. Все, катку виграємо і я виходжу з ігри. Ахуєнно все. Найбільше кілів у мене зараз.
Та не кажи гоп.
Та в мене найбільше кілів, ну і ще з Magic.
Whoever they are, they don't look friendly.
Зараз, зараз, зараз. Зараз буде більше.
Smoke up. I still need you.
Та я знаю, що ти крут.
Down to 30 seconds.
Ага, сховався, блядь, нахуй.
Smoke screen!
The final 10 seconds!
Ти сучка.
Чуєш?
I'm counting on you, friends.
Чуєш? Олег,
Final score, 3, 2,
22-22.
ти казав, що ти не каблук, ти за нею побіг.
0.
Тільки що, да? Бо я хотів найбільше кілів зробити.
Але ти сказав, що ти не будеш за нею бігати, і ти все одно побіг.
Another epic victory!
Бля, я не MVP. А ну чекай, чекай, може я MVP все-таки? Ні, не я, не я. А чому вона? Пенні? А, бо вона один раз померла. Вона хоч і має 21 кілів, а я 22. Але вона один раз померла, тому вона MVP має. Все, всі квести виконано. Я всім ставлю однозначно вподобайку.
Так, вони класні.
Вони класна команда, розйоб. І ми з одним хілером Локі впорались. Так, золотий іній і 140 хроножетонів. Файно. Клас. Мені три. Ну, поставте всі. О, 4. Мені 4 поставили. Що там пишуть в чаті? No heal MVP is crazy. But Penny played crazy too. О, клас. Всі по 5. Всі по 5. Клас. Не, ну клас. Я виходжу і я їх хочу додати в друзі. Так, хай вони будуть. Вони класні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Я шостий, типу, да? Перевіряємо квести. Щоденні виконані. І тут виконано. Файно, файно. Все. Дві катки пограв і цього достатньо. Клас. Що там бойова перепустка? Є. Через 10 годин. І тут через 10 годин. Угу. Угу. А скільки в мене хроножетонів? Ого, 2690. 2690. Я збираю, я їх фармлю, не знаю навіщо, але подивимося, може вони знадобляться на наступний сезон, на наступний Battle Pass, типа. Все, я виходжу з ігри. Достатньо. Угу. Угу. Все.